P M ніколи не зупиняємося і намагаємося знайти найкращі варіанти, щоб всі інгредієнти засвоювалися як, якнайкраще.
To the market. Product I can show you for the internal training the background times higher bioavailability.
Ви знаєте, що в нас є також технологія а, мікрокапсуляції, а, є технологія перенесення, яку ми використовуємо, а, наприклад, наших коктейлів, де використовується куркумін, адже технологія Micropsolve, яку ми нещодавно, Micropsolve Plus, яку ми нещодавно запустили, ви бачите, а яким чином ми отримуємо до сорокакратної вищої біодоступності продукту, да, де ми використовуємо куркумін.
For me, very important is curcumin clump together that will absorb. But here, I always activation the symbolic slide of the left side cell goes away molecule If you look to the graph
Для мене дуже важливо, що ви розуміли, що ви бачите молекули куркуміну, вони дуже маленькі.
you have higher and better absorption or up
Але в нашому кишечнику, щоб поглинутися на клітинному рівні, вони повинні бути дуже-дуже малими.
better absorption as and
Якщо у вас є молекули куркуміну, вони злипаються.
on the left side you have the
Вони утворюють сполуки, які не можуть засвоюватися.
curcumin. Have to drink
Але, як ви бачите, я називаю це космічним кораблем, який покриває молекули куркуміну і транс-, доставляє її так, як потрібно.
about better here, but it's easy because look what is our product you right side our curcumin.
І ви бачите на слайді, якщо вона потрапляє до клітини кишке-, кишківника, цей транспортний корабель віддаляється і молекула куркуміна може засвоюватися.
Uh, this is really uh, something our product. Now we are something which really matches the situation, and we will see it our special part about
Якщо ви подивитесь на верхній графік, ви бачите, що в першу годину засвоєння відбувається швидше і краще.
our immune system. But here we talk because make to have something in a form product here.
Але навіть протягом, після дванадцяти годин у вас краще засвоєння, ніж звичайного куркуміну.
If you have to it,
Ми почуємо про це детально пізніше в спеціальній частині, про те, як підтримувати імунну систему.
which cover the together from our scientific point, we together
Але тут ми говоримо про технологію, тому що якби ми могли отримати щось в більшій доступній формі, ми б обов'язково це зробили.
form combination micelles and liposomes, which you can activate and spray in your mouth, then it's direct
Ви знаєте, якщо у вас є система подвійного е, постачання, яку ми виявляємо з моєю командою, з доктором Вайдером в нашій науковій раді, ми разом її створювали.
this technology where you mix a lot of ingredients together here
Це унікальна форма комбінації міцелів та ліпосомів, яку можна активувати що всередині, що ми зможемо зробити завдяки цих, цій технології, де ми можемо змішувати багато інгредієнтів, які зазвичай не можна поєднувати.
show you some results. Have, for example, a very important vitamin D three And we want to see our ideas of absorption in the mouth will work.
Але я хочу вам показати деякі дуже важливі результати, тому що, наприклад, всередині цього продукту є важливий вітамін Д три, і ми хочемо побачити, чи спрацюють наші ідеї щодо засвоєння в ротовій порожнині.
And if you remember perhaps a little bit, you learned there is only absorption of sugar in your mouth. A lot of people always but say right,
Якщо ви пам'ятаєте, можливо, якщо ви ходили в школу, ви знали, що всмоктування цукру відбувається лише в роті, і багато людей постійно вам про це говорять.
take absorption testing. So we made one test cell. The C A C model is a model to test intestinal and with our and buccal cell model means, yeah, it's
Але за правильного транспортування, за правильної технології ви навіть можете мати засвоєння інакше. І ми хочемо це перевірити. Тож ми проводимо один тест з клітиною сі ей сі чотири.
scientific word for the the absorption in the mucosa of your mouth.
Модель клітини ось така.
And of course, for me, us, because
Це модель для перевірки кишкового всмоктування. І з нашою моделлю букальних клітин.
not know before, but we know standard absorption in the mouth.
І раніше ми цього не знали, А зараз для мене, ви знаєте, це завжди дивовижні результати. Ми можемо сказати, що стандартний Д три поглинається в роті дуже мало.
S D I would name side
А поглинання технології нашої, Micropsolve D три, я б назвав це всередині нашого спрею, це має покр-, значно покращене поглинання до трьох разів, а іноді до п'яти разів більше, ніж раніше.
these times more more has swallow it down. You see vitamin D absorption is like zero. Even three out of this product.
І навіть якщо ви його проковтнете, ви побачите, що поглинання вітаміну Д клітинами кишківника дорівнює майже нулю.
And to tell you, that's just a name. R I know.
Але навіть тут вітамін Д три з цього продукту буде поглинений.
This is a test system to
І щоб сказати вам, це начебто просто назва Т Р сто сорок шість, ну гаразд, хто не знає, може там дізнатися, тому що це тестова система.
say the T of you know, the system to measure something. Always you
І ми повинні, не я, не тільки я, це команда з доктором Вегубером, ми це разом зробили, вони отримують тестову систему і повинні валідувати цю тестову систему, що вона дійсно дає правильні результати.
you have a measurement, and then you have to prove it that it's really valid. Everything what you measure is really the result. I know a lot of people telling you they have measurement systems with amazing results, they not unvalid.
Я маю сказати, що ми постійно все перевіряємо і підтверджуємо.
I always have to see it's hard work. But at eleven o'clock, around eleven o'clock at night, I get a call by Mister Weghuber because this result.
Завжди, якщо ви робите наукові речі, у вас є система вимірювання, і ви повинні довести, що вона дійсно підтвердження, що все, що ви вимірюєте, це правильні результати.
That's why a unique science work.
І я знаю багато людей, які кажуть, що у них є система вимірювання з чудовими результатами, але, на жаль, вони не завжди можуть це пояснити.
I cannot read it. I cannot read it the internet. That's why I to give you this answer. Still not known before we had the result. Very important desert is our vitamin D three in the lab here later show an amazing who can how increase if you compare knowledge standard
Тож ми впевнені, що наша система тестів результатів, вона сто процентів перевірена. І питання в тому, що коли ви отримали результат, мені в одинадцятій годині вечора позвонив доктор Вегубер, він отримав результат, і це була дійсно унікальна технологія в світі. І ви не можете про це прочитати в жодній книзі, ви не можете про це дізнатися з інтернету і навіть з джі пі ті-чату, тому що це ексклюзивна ін-, інформація.
and please when you see below the K two cells the intestinal absorption, absorption of the mouth is
Ви знаєте, найкращий спосіб отримати ка два – це розпилювати його.
way to get K and reason
І це навіть одна з причин, чому ми отримуємо цю дослідницьку нагороду, до речі.
things you know, but then knowledge.
Дослідження полягає у пошуку речей, яких ніхто не знає. Але якщо у вас є знання, ви можете використовувати їх ідеально.
Okay, I talk about and Sasha said, do not make if you make a picture here,
Добре, давайте поговоримо про підсилювачі резорбції. Саша сказав, не робіть фотографії. Якщо ви зробите тут фотографії, я вам можу сказати, що на фотографіях, наприклад, багато трав і спецій, але немає нічого, що ми використовуємо, п-, немає тут пояснення, як ми використовуємо підсилювачі резорбції.
of spices on the which we are using for their secret, but I can tell you the behind.
Дивіться, є певні секрети, і лише у поєднанні сировин, олії, певна формула, ми отримуємо найкращий результат.
Materials, metals, analyze the our product. For example, Power Generation fifty uh, plus the Generation fifty plus later.
Наприклад, Power Cocktail і Generation п'ятдесят. Ми будемо, до речі, п'ят-, Generation п'ятдесят розглядати пізніше, але одна з речей, про що я хотів тут сказати, е, і ми говорили про це вже, біодоступність лютеїну.
But one of the things was here, again, our don't
Е, в нас є Фітлайн лютеїн, і подивіться на слайді, що Фітлайн лютеїн з резорпшн-бустерами, да, з бустерами, які покращують резорбцію, працює набагато краще.
Generation fifty product of myself In the power we have to mix
Ось там слайд це доводить.
What is highly significant if you see this nine point
Якщо надзвичайно, що це, чому це так важливо? Якщо ви бачите дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, це звучить добре, якщо ви подивитесь на документи, здається, що треба сто, але дев'яносто дев'ять і дев'ять – це дуже велика цифра.
just you have you have nine. This is what measurement system and everything.
Це означає, що? Що ви зробили тисячу тестів і дев'ятсот дев'яносто дев'ять разів ви отримали той самий якісний результат.
You have your measurement system creates something. So not in one. If you measure something, uh, ingredient, uh, a raw material,
Тож, якщо ви спілкуєтесь з кимось і люди говорять, що вони проводили тестування, вимірювання своїх продуктів, нехай вони покажуть точність цих вимірювань, адже коли з тисячі тестів п'ять або десять, да, разів підтверджується результат, це недостатньо.
me as a doctor from Germany, you have one hour result, the next hour you have a totally different result, the next hour you have another test, the same adherence raw material.
В нас відсоток дев'яносто дев'ять і дев'ять, і це дуже важливо.
If the method is good, you have a, a really great job people uh, Professor Weghuber.
І ви бачите на слайді, це дійсно затверджений результат, те, що роблять команда професора Вігубера. І, звичайно, наша технологія Microsolve, наш Microsolve Plus для мене, ви знаєте, я бачу, що двадцять, як двадцять п'ять років назад, я пам'ятаю, перший продукт, який я подарував своєму тестові, був саме к'ю десять.
Our Microsoft technology, our Microsoft Plus, five years, I can remember the first product I gave to my father-in-law was ten
Пізніше я розповім вам більше деталі про кроки впровадження к'ю десять, але дуже важливо те, що це жиророзчинна речовина, і ви повинні зробити її водорозчинною.
innovation steps. Very fat and you have to make it water soluble.
Тут, щоб показати вам, можливо, спікери будуть ще говорити про це, ви можете побачити відео, яке є в, на наших відкритих каналах, як к'ю десять взагалі працює.
Show you, can tell you later, I think, but you double check the how our Microsoft technology works.
І це дуже важливо показувати.
So please show us a video.
І ось ми можемо подивитися Microsolve технологію зараз. Бачите, ліворуч це стандартний к'ю десять, е, з капсули, да, його виливають у воду.
You see here on the left side, the C Q ten ten it is really drop.
І ось наш к'ю десять, Microsolve Plus технологія, теж спочатку краплі, але вони з жиророзчинних стають водорозчинними.
On the right side, the Microsoft Plus technology. Drop for drop, even the same ingredient.
Да? Ви бачите, вони змішуються з водою.
But here, now look what happens here.
Бачите, намагаються розмішати ось ці, але це неможливо.
Cannot that happens.
Тому так само в шлунку відбувається, він не може настільки якісно його тримати.
It's not the way can absorb. As you see,
І ось подивіться на наш продукт, який має технологію Microsolve Plus.
before, it's technology, and now it's cannot separate can if you demonstrate okay.
Ну, тут, очевидно, ви бачите, як це відбувається. Це дуже важливий момент, і я знову хочу запросити пана Вігубера, який пояснить історію цієї технології Microsolve Plus і навіть наших резорбних прискорювачів, да, для таких продуктів, як омега три, Хардо, к'ю десять, лютеїн.
So this is a very important and what is technology, even in the discovery, Microsoft, Microsoft Plus technology, now all the products H C Q ten, omega three, very important uh, products. That I do not have to more
Е, ну, як я вже сказав, можу його не представляти. Давайте ще раз привітаємо нашого партнера, доктора
really honor Weghuber explain a little bit the background of Microsoft Plus technology,
Вігубера, який пояснить нам більше.
unique word.
Вітаю, мене звати доктор Юліан Вігубер, і я очолюю Центр передового досвіду в галузі харчових технологій та харчування Університету прикладних наук Верхньої Австрії.
Hi, my name is Doctor Julian Weghuber, and I'm head of Center of Excellence for Food Technology and Nutrition at the University of
Ми маємо давню співпрацю з пі ем International,
Upper Austria. We have a long-lasting collaboration with P M International, and I'm also an active member of P M International Scientific Advisory Board.
і я також є активним членом науково-консультативної ради пі ем. Я б хотів сьогодні представити вам абсолютно нову технологію Micropsolve Plus.
I would like to introduce you to the all-new Microsolve Plus technology.
Ви, мабуть, знаєте, що початкова технологія Microsolve базується на застосуванні міцел і значно підвищує розчинність, а отже і біодоступність інгредієнтів Фітлайн.
You probably know that the initial Microsolve technology is based on the application of micelles and highly increases the and thereby bioavailability of the Fitline ingredients.
Крім того, кілька років тому була створена система подвійного транспортування ай бі п'ять, продукт, що розпилюється і забезпечує високу біодоступність вітамінів ка два та де три у слизовій оболонці щоки.
In addition, a few years ago, the dual carrier system was introduced, a breakthrough product that delivers high bioavailability of vitamin K three in the buccal.
Щоб продемонструвати вам силу Microsolve, дозвольте мені коротко описати, що ми зробили в попередніх дослідженнях.
To demonstrate the power of Microsolve, let me describe what we have done in previous studies.
Наприклад, використовуючи клітинну модель in vitro на основі клітин кишківника людини, ми показали в статті, опублікованій в журналі New Trends, що спостерігається підвищення поглинання омега три жирних кислот, особливо ді ейч ей, з міцелярної олії.
For example, using an in vitro cell model based on intestinal cells, we have shown in a published in the journal Nutrients that there is an increased uptake of omega three fatty acids micellar. Thus, Microsolve improves of this critical omega acid to three.
Таким чином, Microsolve покращує резорбцію цієї ключової омега три жирної кислоти до трьох разів.
Another example, the uptake of coenzyme Q ten from Microsolve source.
Як інший приклад поглинання коензиму кю десять з джерела Microsolve. Знову ж таки, дослідження на клітинах кишківника людини разюче вище, ніж у продуктів конкурентів.
Again, study in human intestinal cells strikingly higher than the one from competitor.
Це чудово, але дослідники пі ем не зупиняються на цьому.
This is great. Researchers from P M International and also my group continue to make Microsolve even better.
І також моя група продовжує удосконалювати Microsolve. Сьогодні я можу з гордістю представити нову технологію Microsolve Plus.
Today, I can proudly present the novel Microsolve Plus technology.
Це поєднання міцел і менших ліпосом, в результаті чого утворюється рідина, яку можна дозв-, дозувати краплями.
It is a combination of micelles and smaller liposomes. The liquid can dispense drop also in the presence
Також у присутності сполук, які зазвичай унеможливлюють таку рецептуру.
that usually make such a
Ми працювали над сполуками, які потенційно здатні покращити поглинання мікро- і макроелементів, які називаються підсолюва-, підсилювачами резорбції.
We have worked compounds potentially take micro and term
Як видно на графіку, додавання вибраного підсилювача резорбції не покращує поглинання кю десять, однак якщо він міцелізований, то це робиться.
as you can see in the graph, selected resources not ten. However,
Інший підсилювач резорбції ефективний також у своїй природній формі.
then it another resource effect in its natural form.
Однак міцелярна, знову ж таки, додатково міце-, ля-, міцеляція знову ж таки додатково покращує резорбцію кю десять.
However, again further protection.
Чи це працює лише з кю десять? Ні, зовсім ні.
Ten.
Як видно на графіку, згаданий нами раніше підсилювач резорбції також збільшує резорбцію вітаміна Е, але лише за умови міцелізу.
Not at all. The resorption increases, but
Насамкінець, дозвольте мені ще раз переконати, що Microsolve Plus – це величезне покращення порівняння з попередньою версією.
finally, let me further convince you that Microsolve tremendous improvement.
Ми також протестували його для різних вітамінів, як бачите, міцелізований підсилювач резорбції окремо або в поєднанні з іншими підсилювачами значно покращує резорбцію біотину та вітаміну бе шість.
Tested it also for different vitamins. And as you
Ефективність суміші підсилювачів резорбції ще більше вражає. Підсилювачі Micropsolve Plus – це не просто адаптація, це вражаюче покращення вже потужної технології. Тож дякую вам. Дякую професорові Губер. Для мене, як для дослідника, пройти всі кроки, що він мав на увазі, це трохи схоже на огляд за останні тринадцять років. Але я хочу навести вам один приклад, один простий приклад. Тому що, знаєте, технології належать нам, науковцям. А ось тут я хочу вам показати інноваційну силу Фітлайн і пі ем International. Це, до речі, була одна з цілей пана Зорга завжди вдосконалювати продукти. Наприклад, коефіцієнт резорбції зараз становить п'ятнадцяту версію. І якщо ви подивитесь, нам трохи більше тридцяти років, а це означає, що кожні два роки відбуваються інноваційні кроки. І це справді унікально. Інноваційна сила – це просто неймовірно. Але давайте подивимось на к'ю десять. Я можу сказати, що ви, коли слухаєте пана Зорга, ви почуєте історію про к'ю десять, і якби не цей продукт, можливо, у нас не було б таких продуктів Фітлайна, адже колись він побачив к'ю десять як рішення в його ситуації з коханою бабусею. Це його історія, можна її дізнатись пізніше. Але він був першим, хто вивів на ринок к'ю десять саме в такій формі, тому що він бачив, що біодоступність є найважливішою темою для пі ем International. Концепція ен ті сі неймовірно потрібна інновація. Вчені намагалися покращити її раніше, робили це двічі, але ефект був недостатній. Там були хімічні додаткові речовини, інші інгредієнти, яких ми не хотіли мати і не хочемо мати сьогодні в наших продуктах. І пан Зорг та команда шукали далі. І тут я можу сказати, що у дві тисячі третьому році я був членом наукової ради в той час. Пан Зорг самостійно знайшов рішення, тому що вони були разом на м, великій виставці. І він зустрівся з знайомим, який сказ... і ділився, що я шукаю ось таку технологію. А він йому відповідає, так це те саме, що ми якраз і робимо. І от звідти почалася співпраця, результатом якої стала технологія Micropsolve. Набагато краще за все, що було на ринку. І я навіть думаю, що сьогодні ця технологія краща за ту, що ви знали і зможете взагалі знайти. В двадцять четвертому році ми могли поєднати Micropsolve к'ю десять, Micropsolve Omega три та все, що ви бачите тут з нашими підсор-, підсилювачами резорбції. Порівняти капсули з нашими технологіями. І саме тому немає сенсу порівнювати. Дивіться, що я говорив, порівнювати етикетки не дасть вам результати. Ви бачите там лише інгредієнти, але ви не бачите технологій, які працюють іноді на рівні формул і закладені в ефективність. Ну і просто так ми маємо вже сімдесят відсотків патентів і ще двадцять патентів очікують розгляду. Деякі люди питають, звідки беруться ці продукти, де вони виробляються. Тож, можливо, ви знаєте, що я можу розказати деякі, деяку інформацію з залаштунків. Ви знаєте, це настільки вражає бачити всі ці машини, банки, мільйони баночок. Справді розумієте, який великий крок до сталого розвитку в нашій компанії. Бачите, це великий крок до стабільності.
Ви бачите, все відповідає G M P стандартам. Нам не потрібно говорити про це додатково, ви все тільки що побачили. У нас є максимальна безпека і прозорість, яку підтверджує лабораторія E-Lab, як я вам обіцяв. На кожному продукті ви можете відсканувати Q R-код, перейти на сайт E-Lab, незалежний від нас, який тестує наші продукти і підтверджує якість її. Тож в мобільному телефоні ви можете відкрити сканер, продивитися і подивитися і кожному з ваших клієнтів-партнерів показати, що це прозора інформація і гарантія найвищої якості для наших преміальних продуктів. І можна сказати, я думаю, що це справді унікально, що ми робимо для наших продуктів.
Product.
Інша тема, це теж дуже важливо. Я пам'ятаю, як вперше, коли мій син грав у Фінляндії на турнірі, він знайшов у півфіналі і зателефонував мені. Тату, мені потрібно пройти тест на де-, на допінг. І я сказав, о Боже, але ж Фітлайн все має бути добре. І ось він в півфіналі, знаєте, це дуже відповідально. Він грав більше трьох годин, і в нього в організмі було багато фітнес-напоїв крові. Тож ви знаєте, що, поясню з точки зору як лікарі, да, ви маєте мати негативний, а не позитивний тест. Це, ось це такий результат буде правильний, бо якщо у вас позитивний тест, це значить, що там є якісь неправильні речовини, і це дуже неприємна ситуація. Тому, ви знаєте, ми пройшли цей тест, і все стало добре. І ми маємо нашу співпрацю з Колонліст, списком колон, де підтверджується безпека нашого продукту. Нас по всьому світу сотні партнерів, з якими ми працюємо. Ви можете зайти на наш сайт і побачити, з ким ми співпрацюємо і якими асоціаціями, і на різні рівні національних команд, між європейських. Дивовижно бачити, що в різних видах спорту ми представлені. Дуже пишаюсь тим, що мав честь спілкуватися і бачити майстра Хо Ренбіна в Малайзії. Він неймовірно швидкий і тренується з людьми багато років. Ви знаєте, і ось в нас є Каролін Шефер. Да, вона проходить сім різних змагань для досягнення своїх результатів. І, звісно, Ахім Хойкемес, мій справжній друг, ви знаєте, чемпіон світу. Я пам'ятаю дві речі, пов'язані з ним. Він дійсно має рекорд найшвидшого, хто перетнув Австралію, навіть там, де, де пустеля, за сорок днів чотири тисячі кілометрів.
І мої сини живуть в Америці, вони думають, е, і знаєте, мені говорили, що проїжджають велосипедом з Нью-Йорку до Сан-Дієго, за два, можна проїхати за двадцять два дні з Нью-Йорка до Сан-Дієго. А потім, ви знаєте, у Ахіма була ситуація, що він же ж назад вертався, і йому сказали, що це просто неможливо. Ти не зможеш е, проїхати туди і вернутися назад, але він сказав, якщо ніхто не спробує, ми не дізнаємося, чи це працює. І це спрацювало. За п'ятдесят п'ять днів, п'ять тисяч п'ятсот кілометрів він повернувся.
This collaboration between Fitline and A T P takes our sport to a new level and enables players to reach new performance levels.
Ця співпраця з Fitline виводить наш спорт на новий рівень. Вона дозволяє гравцям досягати нових результатів. Для мене Fitline е, дуже важливий.
For me, the Fitline drink is very important, just like Activize, to really push for those last three to four percent during training.
Люблю Activize, він дійсно підштовхує, особливо на останніх трьох-чотирьох відсотках.
Today, I want to introduce to you my favorite product, Activize, which I always take before my training and before a game.
Хто тренується сьогодні, я хочу представити вам мій улюблений продукт Activize, який завжди приймаю перед тренуванням.
Fitline has proven over a long time that they are excellent in this area and that their products are flawless.
Fitline вже давно зі мною, він довів, що він прекрасний продукт в цій галузі. І продукція бездоганної якості, вони входять до списку колон.
They are listed on the Colon list, and that is crucial for us.
І це надзвичайно важливо. У спорті мій улюблений напій – це фітнес-дрінк.
In sports, my absolute favorite drink is the fitness drink.
Я використовую продукти Fitline більше двадцяти років.
I've been using Fitline products for over twenty years.
Вони завжди зі мною під час тренувань і особливо відновлення після тренувань.
They're always with me during training and especially Restorate after the training.
Під час змагань я використовую фітнес-дрінк і Activize.
During competitions, I use the fitness drink and Activize.
Завдяки співпраці з ей ті пі гравці, які починають розвиватися в цій галузі, також залучені, і нам усім потрібно підживлення.
Through the A T P collaboration, players who are just starting to optimize themselves in this field are also involved, and we all need that.
Ми всі захоплені професіонали, які викладаються на повню.
We're all passionate professionals giving everything.
Ви знаєте, мій абсолютний фаворит, продукт, який мені потрібен кожного дня, це Power Cocktail та Activize.
So my absolute favorite, the product I need every day, is the Power Cocktail and Activize.
Коли я прокидаюсь вранці, це перше, що мені потрібно.
When I wake up in the morning, it's the first thing I need.
Він дає мені відчуття енергії, форми та кращої мотивації до фітнес-тренувань.
It makes me feel energized, fit, and to do fitness training.
Усі спортсмени дуже задоволені брендом Fitline.
All the athletes are very satisfied with the Fitline brand.
Зазвичай шлях до вершини означає багато від чого відмовитися, багато чим пожертвувати і багато інвестувати.
Normally, the path means giving up a lot, sacrificing a lot, and investing a lot.
З самого початку я вважаю, що пі ем International і Fitline ідеально вписуються в наше харчування.
From the beginning, I believe that P M International and Fitline fit perfectly.
Наш Restorate, я б сказав, що він рятував, я б, може, не сказав, що він врятував мені життя, але я думаю, що він продовжить мою кар'єру сто процентів.
Our Restorate, I won't say it saved my life, but I think it has extended my career. It's a trusted partner and preferred partner.
Це надійний партнер і бажаний партнер. Люди покладаються на всі види продуктів Fitline, і я вважаю, що це тривале партнерство найкращий відгук, який ви можете отримати.
People rely on all kinds of Fitline products, and I believe this long-standing partnership is the best feedback